Привіт, дорогенькі українці! Сьогодні будемо з вами програмувати наше каміння. Я купила сьогодні ось такий набір різних камінців, тільки привезла його додому. І зараз знайду гірський кришталь. Це найчудовіший камінчик для нас. Боже, яка краса! Давайте візьму ось цей. Вибрала собі гірський кришталь. І зараз я вам покажу один із варіантів, як запрограмувати камінчик. Звичайно, це можна робити з будь-яким камінцем, навіть ті, які ми знайшли, наприклад, в лісі. Коли ви знайшли камінчик, принесли його додому, так, чи купили, так, вас якийсь камінчик позвав, чи ви його обрали самостійно. Якщо на природі, ви обов'язково запитали, чи можете ви його забрати до себе додому, бо не завжди духи природи згодні. <laughs> Іноді деякі камінчики виконують певну роль в тому ж самому лісі, і забирати їх не можна. Отже, якщо з дозволу ви їх забрали або купили в магазині, особливо коли купили в магазині, ця практика буде дуже корисною. Адже наш прекрасний камінчик в собі тримає певну інформацію. Так, де він зародився, а яка в нього енергетика, яка інформація на ньому записана, хто його маніпулював, як його діставали, як його обробляли, так? Щоб не було ніяких негативних емоцій, думок, коли його діставали з-під землі, коли його оброблювали, коли ним маніпулювали, коли його перевозили, де його зберігали, в чому його <laughs> зберігали, так? Яка була атмосфера навколо. Це як невеличкий диск пам'яті в комп'ютері, так? На ньому багато чого написано. І тому ми зараз будемо по схемі, певній схемі, робити вимірювання і потім програмувати. Програмувати на що? У кожного тематика може бути своя. Я сьогодні буду програмувати на гармонізацію атмосфери в моєму домі, так? Чи там в певній кімнаті. Ви можете, наприклад, запрограмувати на захист, покласти камінчик біля входу, так, і запрограмувати його на те, щоб він очищував всіх людей, які заходять до вас з дому, щоб не пускав негативні певні енергії і тому подібне. Тобто можете запрограмувати, наприклад, на енергію таку спокійну, відпочинку, релаксу, так, щоб вам гарно спалося. Тобто, щоб він такі гармонійні, ніжні енергії випромінював і допомагав вам, наприклад, зі сном. Так, для багатьох зараз це може бути дуже сильно актуально з сиренами і з усім на світі. Тобто кожен, перед тим, як перейти до програмування, обирає тему, на що він буде програмувати камінчик. І номер два, де цей буде камінчик. Бо якщо ви його запрограмуєте на якісь досить, скажімо так, активні енергії, а потім покладете до себе в спальню, ну то спати ви не будете. <laughs> Ну що, давайте переходимо, так, щоб було швидше. Значить, перший етап ми будемо вимірювати його вібрації. Я візьму, наприклад, одиниці Бовіс і можемо взяти також відсоткову діаграму, так, щоб для всіх було більш-менш зрозуміло, кому з одиницями Бовіс, наприклад, некомфортно. Нагадую, що всі діаграми є в моєму інстаграмі. Ми виміряємо і в Бовіс, і виміряємо в відсотках. Після цього ця практика запропонована таким енергетиком і геобіологом, дуже цікавим чоловіком, його звати Віллі. Він також і свої щось так, створює діаграми по відчуттях. Дуже світла, гарна людина. Він запропонував ще такий варіант перевірити як рівень шкідливості. Так як ми казали, що тут може бути записана не тільки якась позитивна і хороша інформація, і він не тільки випромінює щось хороше і прекрасне, а він може випромінювати також щось і негативне. І от якраз у відсотках можна поміряти ось цей рівень шкідливості. І потім ми ще виміряємо, наскільки, наприклад, метрів він випромінює, так, розпоширюється його дія оцієї інформації, еманації, вібрації, яка від нього розпоширюється, еманує.
Після цього ми його почистимо, нейтралізуємо і запрограмуємо. І після цього всього треба знову буде виміряти вібрації, так, наскільки вони змінилися, і поміряти обов'язково рівень шкідливості, чи дійсно там все почистилось і помилось. Скажу зразу, чому дуже класно вимірювати. Я колись на початку запрограмувала камінчик, і добре, що поміряла його вібрації. Вони були дуже-дуже високі. Я його знайшла на дольмені в дуже високочастотному місці. Я була задоволена цим камінчиком. Додому я його принесла, слава Богу, я поміряла його <laughs> вібрації, вони були дуже високі. І потім я його гарно вичистила, як фізично, так і енергетично, і потім запрограмувала. І, слава Богу, я поміряла вібрації після. І виявилося, що вібрації після програмування і очищення були досить маленькі порівняно з тими, які він вібрував до цього. І мене це привело в такий трошки шоковий стан. Як це так, що я ж його там так програмувала, так очищала. І виявилось дійсно, що я його настільки очистила, <laughs> що не треба було цього робити. Він був дуже гарно заряджений отими стихіями в тому місці високочастотному, в якому він був. А я, виходить, стерла дуже позитивні і хороші енергії. Тобто, щоб оцього не було, <laughs> ми і будемо перевіряти рівень шкідливості. Так? Можливо, рівня шкідливості взагалі там немає. Наприклад, там 10% це взагалі нічого, чи там навіть 20%, а вібрації досить високі. Тоді що це може означати? Що чистити його не потрібно. Можливо, фізично потрібно, можна спитати, так, як тебе очистити. Тут, наприклад, гірський кришталь дуже класно очищувати в землю. На 1/3 в землю покласти, і він в себе все негативне, все погане зразу відправляє в землю. А навіть можна в горщик з квіточкою, так, якщо ви живете десь в квартирі, якщо невеличкий камінчик, то в горщик, будь ласка. Якісь камінчики люблять воду, якийсь вогонь, ще якісь варіанти, тобто сіль, наприклад, може бути. Так? Ну, для камінців це рідко, але буває. Потім щодо зарядки, так, також можна ж перевірити, чи треба його заряджати, чи ні. На повню, на сонце, квітка життя. Ми вже про це все балакали, так? Не будемо повертатися до цього. Обов'язково також нам треба буде визначити його північ, так? Щоб потім, коли ми його будемо класти, щоб покласти його північ на північ в нашій хаті, чи де ми його покладемо. І також визначити, де в нього верх, а де в нього низ, щоб покласти низ на низ. <laughs> Для чого це робити? Звичайно, це, можливо, і не обов'язково, але якщо він буде лежати низом донизу і північ до півночі, то його вібрації, еманації будуть набагато сильніші, і вони будуть гарно розпоширюватися. Ще який дуже важливий момент. Не треба його класти в якісь геопатогенні зони чи якісь схрещування негативні. Так? Якщо ви покладете в якесь місце, там, де є, наприклад, перехрещення певних мереж, наприклад, Хартмана і Кюрі, чи там, де проходить, наприклад, якийсь розлом в геоплитах в землі, від них іде там дуже багато всього негативного, а ви ще сюди камінчик покладете, і цей вплив оцих негативних енергій, які в нього будуть входити, вони ще більше будуть розширюватися. Тобто перевіряйте те місце, куди ви його покладете, чи воно позитивне, чи негативне. Так, здається, я вже все, що хотіла сказати, сказала. Боже, вже на 10 хвилин. Вступ вийшов довгий. У мене не виходить дуже коротко. Я вважаю, що все-таки це така інформація, хоч і теоретична і досить довго, але вона важлива. Не всі її знають, правда? Тому треба все-таки казати, правда треба? Тому і кажу. <laughs> Хочеться дуже, щоб був у мене сильно практичний канал, але без теорії якось не виходить. Даю дуже так потрошки, але найважливіше. Все, теоретична частина закінчилась. Переходимо до практики.